Слово надається учаснику бойових дій Гіс Ульяні Євгеніївні. Прошу.
Я виходжу на двор, об'являють, німці будуть йти в село. О, то мати почула, мати скоріше втекла, а я поки місь торбу з картошкою взяла, аж у німець уступаю, все за мене нікуди. Куди я вже втечу? Буду втекати, то буду стріляти. Наш бачу, ведуть двоюродну сестру. О, її ведуть і мене забрали туди до її. І впереді там борщ повели, в дев'ять душ, прямо везуть у Томашгород, до баби в погреб покидали. Місяць я сиділа, вже везуть дев'ять день, голодний баба винесе, то коржа спече, то млинця якого-небудь, все давала нам їсти. А вже підходить ешелон, вже везуть, сажають нас, забирають. То один каже, хай сідає, другий не. Вона каже, молода. Вона коровей доїть не буде, не, не надо, каже, все. То той навіть обидівся, розсердився, що не, мене пустили. О, я, я не біжу, кажу, дорогою шляхом, бо там поляк багато, да, кидають у кар'єр, там був такий. Я лісом, біжу і біжу лісом, боса. І голодний біжу, і падаю, біжу, бачу, огонь горить, я заходжу в огню. Думаю, вже там нема німців, а свої люди огонь горить, може, варять. Я заходжу туди, що дядько. Він свиснув, приходив другий, приходить дядько. Вони щось балакають, ну бачу, що то вже не, не свої якісь, не, незнакомі. Аж приходить людина. О, вона каже, гету людину показала їм все, не чіпайте мене. Вона мене виводить на дорогу, каже, біжи тою дорогою. Я біжу, біжу додому, і біжу. Коли приходжу, аж мати плаче, брат плаче, <laughs> що, що я в хату вийшла, такий радий, і голосять, і плачуть, і радий. Слава Богу, що не взяли.